Привіт, друзі! Сьогодні ми йдемо на полонину Борсучина. Ми вже сьогодні поїли, сходили в центр, трошки розвіялися і зараз вже йдемо в гори. Місцеві говорили, що позавчора тут лежав сніг сантиметрів 5-10, тож сьогодні йдемо по такій дорогі. Підніматися нам десь приблизно близько 5 кілометрів, тож потихеньку йдемо.
Нам треба туди.
Вже пройшли близько кілометра. Влада саме більше переживає за те, щоб не зустріли ми ведмедя.
Да.
У нас ще таке в нас маленьке ЧП.
А в мене ні.
Називається «Вступив». А ось і причина цієї поганої дороги. Влада, які твої відчуття?
Я в шокі.
На вершинах гір ще, мабуть, дуже багато снігу, так як течуть такі струмки. Надо йти обережно, щоб не впасти.
Друзі, наш похід трошки перервався. Нам залишалось дойти 2 кілометри, але ми почули дуже страшний звук, мабуть, дикого звіря, <laughs> і прийняли рішення спускатися і йти назад. Антошику не казав мені до кінця. Я теж щось чула, але я думала, ні, може, це не воно. Но коли ми вже підійшли назад, коли вийшли, Антоша каже, да, мабуть, да. Не казав тобі, щоб ти не боялася. Тому ми з вами зараз десь перемістимося, підемо поп'ємо кави теж, зробимо їдло, якщо ми проголодались, та посидимо, понасолоджуємося краєвидами.
А вчора, до речі, ми були аж отам. Аха, налякала. Та ти лякала нас. М?
Вонюча. І так, ідемо знову вверх. Знайшли, хто нас лякав, то був пес.
Мене знімає. Окремо подякувати брату Славіку за такі прекрасні штанці. <laughs> Ой.
Ще сьогодні в нас запланований чан. Але гарно. Дуже гарно. Хочемо окремо подякувати нашому другу Васі, який сам з Ворохти, який нам організував такий відпочинок, організував такий чан. Зараз проведемо тут з Владою час і потім уже, можливо, його і покажу.
І так, друзі, сьогодні в нас така вечеря. Та з таким краєвидом. Просто смакота. Кров'яночка, кебабчик, шашличок. Все, що треба. І так, друзі, сьогодні ми могли з Владою побачити, зустріти ведмедя, але це не точно. Був то ведмідь чи ні, це хто знає. Ми не знаємо. Так як ми його не бачили, тільки чули. Місцеві жителі говорять, що так, це міг бути ведмідь уже, вони підходять близько до села і в тому районі, де ми якраз робили нашу прогулянку. Так що, слава Богу, що ми його не зустріли. І на цьому все.